Друзі, всім привіт! Отож на вулиці літо, червень, а я продовжую отримувати посилки з рослинками для свого садочку. Запрошую вас на огляд посилки від дендроферми Бережнюк. Я вже робила замовлення в цьому магазині минулого літа і не була від нього в захваті. І, признаюсь чесно, від цього замовлення я також не в захваті, хоча я знаю і бачу, що дуже багато людей пишуть гарні відгуки саме про цей інтернет-магазин. Отож, зараз оглянемо моє теперішнє замовлення, розповім про свої враження, розповім про ціни, покажу рослинки. А в кінці відео покажу, що виросло з мого попереднього замовлення з цього магазину. Я підписана на їх інстаграм, де постійно викладають огляди рослин, які відправляють. Побачила дельфініум, там були великі розкішні кущі, звичайно, спокусилась і замовила. Це сорт Король Артур, він добре відомий багатьом. Ціна 95 гривень. Кущ прийшов, звичайно, не такий розкішний, це зрозуміло, тому що для оглядів і реклами вибирають найкраще. Коренева система в саджанця гарна, але всі пагони були трішки надломлені. Посадила, підв'язала, думаю, що все буде гаразд. Доставка була Укрпоштою, сама доставка разом з усіма переказами коштів, комісіями і упакуванням обійшлася в 177 гривень ось такої коробки, яку ви бачили на початку відео. І наступні три позиції – це клематиси. Замовила три штуки для подруги теж. Знову через огляд в Інстаграм. Там показували такі міцні кущики з квіточками і, звичайно, очікувалося отримати таку красу, тому що я показала подружці, сказала, що ось такі саджанці за таку ціну. А прийшло, ну що, прийшов один тоненький пагінець. І, звичайно, мене запитали, а де ж квіти, де оці розкішні кущі, які ти показувала. Зараз я прикріплю фото і покажу, які саджанці клематисів демонстрували в відео. Але маємо те, що маємо. А в мене в руках це сорт з великою махровою квіткою. Його ціна 195 гривень, довжина пагінця 50 см. Ну, корінчики там виглядають. Я думаю, що при правильному догляді все з ним буде гаразд, хоча й не отримали ми те, що очікували. Цей сорт я замовляла для себе, також велика біла махрова квітка. Ось так він виглядав на відео, рекламному відео дендроферми, а ось такий саджанець прийшов. Довжина пагінця десь 30 см, ціна 165 гривень. І з корінням тут все не дуже добре, здається, що він щойно недавно посаджений або пересаджений, тому що земля висипається постійно, а корінців знизу навіть не видно, щоб вони виглядали, як це було ось в попередньому саджанці.
Ну, поки що я свій саджанець висаджувати на постійне місце не буду. Дам йому трішки часу для того, щоб призвичаїтися в новому місці та відпочити від подорожі. Бачите, не дуже міцно тримається. Ну, я маю надію, що все буде гаразд. Як знаєте, що замовлення робиться через сайт, ви вносите авансовий платіж, робите підтвердження вашого авансового платежу і чекаєте, доки вам відправлять вашу посилку. Я чекала 7 днів, після цього мені відправили, і ось так виглядає їх накладна. А зараз покажу вам рослинки з мого минулорічного замовлення. Це гейхера, замовляла влітку в контейнері С2. Рослинка гарно перезимувала, але постраждала від весняних заморозків. Троянда Керрі ось так зараз виглядає кущ, це минулорічна посадка. Саджанець не виглядав вау, але, як бачите, прижився, є два пагони, які дали квіточки. До речі, троянда дуже гарна, вона і ароматна. Ось так виглядає бутон. Це стадія розпуску, і ось так квіточка виглядає, коли відквітає. Хоста дуже яскрава, з біло-зеленими листочками, непогано перезимувала, посаджена в компанію з іншим. Ось така подорожникова велетенська хоста в мене є, і поруч ростуть інші сорти. Я вам щиро дякую за вашу увагу, пишіть, будь ласка, ваші враження і, звичайно, всім бажаю гарного мирного дня та квіткового настрою.